Вишита сорочка, хрестики дрібненькі, мій прадавня величі, молитва неньки, пісня українська, боротьба за волю, одягни сорочку на щасливу долю. Пісня українська, боротьба за волю, одягни сорочку на щасливу долю. Доброго дня нашій великій ліцейній родині!
Щиро вітаємо усіх вас! Сьогоднішнє свято особливе, адже воно присвячене Міжнародному дню родини та Всесвітньому дню вишиванки.
Батькова хата, мамина пісня, дідусева казка, бабусина вишивка – це все наша родовідна пам'ять, символи України, наші обереги.
Вишиванка для українців – це символ благополуччя і любові в сім'ї. А свято вишиванки символізує національну єдність нашого народу.
У кожної країни є народний танок, і в нашої теж, назвіть його. Так, це гопак, танець, який знають у всьому світі.
Український гопак – це не просто танок, це культура і гордість народу, це широка душа і мистецький вінок. Цьому роду нема переводу.
Це нестримний вогонь, ніжний подих вітрів, дивна грація, легкість і сила, емоційний порив, феєрверк почуттів. Це політ над віками, це крила.
Це є нації код і глибинне коріння, це незламність і гідність, і воля. Це велична й могутня моя Україна, її слава, окраса і доля.
Ось тобі моя рука, затанцюєм гопака у силі всій, у всій красі, бо ми тут є і ми тут всі.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Станьмо коло, велике коло, руки вверх, руки вниз, і по Колу, давайте разом затанцюємо гопака українського народного танка. Гопака давай! Гопака давай, ей, ворушіться, ей, закрутіться, гоп, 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 гопака давай.
Скільки тих танців різновидів є на світі, і пальці на руках не хватить, щоб їх полічити.
Короче, на що нам вони?
Що у нас гопак є? Гопак, гоп, гопачок є. Тільки не сиди, а ти танцюй давай сміліше, тільки не сиди, бо гопачок наш наймиліший, тільки не сиди, ти є справжній українець, тож танцюй ти танець, ей.
Станьмо в коло, велике коло, руки вверх, руки вниз, і по колу, давайте разом затанцюємо, затанцюємо гопака, українського народного танка. Гопака давай! Гоп, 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 гопака давай, ей, ей, ворушіться, ей, закрутіться, гоп, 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 гопака давай. Гоп, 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 гопака давай. Станьмо коло, велике коло, руки вверх, руки вниз, і по колу давайте разом затанцюємо гопака, українського народного танка. Гопака давай! Гоп, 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 гопака давай! Ей, ворушіться, ей, закрутіться, гоп, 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 гопака давай! Гоп, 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 гопака давай! Гопака давай!
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю, як у кліндо, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу й грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей.
І будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті, будьте
Будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.